Раз на 3 місяці мене забирала швидка, і мені казали, це вже може бути останній раз. Я важила, ну, я не знаю, там 40 з невеличким хвостиком. Я геть от просто як тінь була. Коли трапилася аварія на Чорнобильській станції, проте нікому ще не казали. А вже 29 квітня 86-го року, тому що це була військова установа, нам сказали, що трапилась трагедія велика, і хто хоче поїхати послужити нашій батьківщині, будь ласка, крок вперед. Нас забирали кухарів, кондитерів, офіціантів на обслуговування державної комісії. Там були військові, були якісь академіки, були оці перші пожарники, були оці перші вертольотчики, які тушили, ну і КДБ так само. Вот. І КДБ там, хто хлопці молоді, здорові, їх міняли через 2 дні. Нас, молодих дівчат, тут в чому ми стояли, в чому я з Києва приїхала туди, в тому я там усі дні була. Хіба що там білий фартушок, курточка, халатик, в чому я на кухню заходила. Нам нічого не давали, то були мої речі, ніяких ні пігулок, нічого. Місяць пройшов, і мене забрала швидка з сильними болями, які нічим не могли заглушити. Ні крапельниці, нічого, лікарі досліджували мене. Мені стало зле на роботі, ну воно так уже днями-днями йшло. Я втратила обоняння на нервовій почві. Тоді так само, то ніхто не знав, що таке може бути. А я, ну, знаєте, працювати, тим більше кухарем і не розрізняти запахи. Вот. Такий був стан. І кому ти розкажеш, з ким ти поділишся? Якщо лікарі, в мене болі страшенні, а вони руками розводять, ну, дають спазмолітики, обезболюючі, а воно не допомагають. Швидка, мене забрали, я втрачала дитину, почалася кровотеча, і на якомусь часі ще хотіли врятувати дитину, але вже стало зрозуміло, що то нереально, і вже тоді рятували мене. Всі надії порушились, тим більше втратити дитину, наскільки я і хотіла дитину, любила завжди дітей. То була така остання крапка на тому етапі. Сім'я зруйнувалася, я почала і випивати. Наче все таке чорно-біле, безвкусне, ніяке. От просто ти, ну, рухаєшся по інерції в цьому житті і все.
Тобто я жила довгі роки з болем і фізичним, і таким, і заглушала його. Вот. Але ж то не допомагало, і з циклічністю вже там раз на 3 місяці мене забирала швидка, і мені казали, це вже може бути останній раз. Я важила, ну, я не знаю, там 40 з невеличким хвостиком. Я геть от просто як тінь була. Тінь чисто фізичні, зовнішні і емоційно внутрі там, знаєте, от просто вже таке. А в мене не було ніякого сенсу жити. Жити то треба для когось або для чогось. А мені не було для чого і для кого. З дитинства я і чула про Бога, і у бабусі, і в одної, і в другої, в селі, там в хаті були ікони. Ну, то для мене було, знаєте, ну, як знаєте, як кажуть в Україні, ну, то так годиться, то там десь Бог. Але, знаєте, от небо, душа, воно для мене от чогось як одне щось. Я завжди от любила дивитися в небо, і чомусь всередині я розуміла, там хтось є, хто зрозуміє. Але самого Бога я не знала. Я дуже прагнула пізнати, який він, Господь, чи є він. То я шукала завжди Бога. Я розуміла, що Господь десь є, не якийсь вселенський разум, или какая-то мудрость вселенская, межгалактическая, а от хтось той, хто от створив мою душу таку, хто її розуміє. І коли я прийшла до церкви, знаєте, от перше, я розумію, що Господь торкнувся душі, що тоді війшло трошки радості, трошки миру. І ви знаєте, я коли ще так, то були перші кроки, я ходила до церкви, вже щось розуміла, вже спілкувалася з людьми, щось якось так почало моє життя залагоджувати, відроджуватись, воскрешати почав мене Господь. По здоров'ю мені стало краще. Одне зразу можу сказати, з того моменту, як я увірувала, уже під моїм будинком швидкі не приїжджали. Ні з циклічністю, ні в 3 місяці, ні в півроку, ні в рік. Я вже 19 років з Господом. І швидка мене не забирає. Мені дуже хотілося бути вдячною людиною завжди, а тим більше, як я можу дякувати Господу. Іди і являй мою любов, мою милість. І коли вже, знаєте, по моїх молитвах, люди, які були в депресії, люди, які ніколи не посміхалися, Вони починають посміхатися. Життя вливається в інших людей. Господь мене наповнив тим життям. Я тільки шукаю можливості комусь розказати про Господа, а коли я бачу результат, коли людина впускає в своє життя Господа, це ні з чим не може стати рядом в порівняння. Таке глибоке, глибоке розуміння того прийшло до мене, що нема більш достойного, більш гідного, що може довірити Господь людині, це бути пастирем. Це не погони, це не реалії, це стан серця і душі. І я згадала, що я з дитинства хотіла велику родину мати. Багато братів, багато сестер. Коли, знаєте, вся родина за столом збирається, а я того не мала. У мене і своїх дітей, і своєї сім'ї не мала. І от церква – це не просто слова, що це велика сім'я, це місце, де люблять кожного, приймають кожного такого, як він є. Знаєте, і коли тобі Господь довірив бути отою, як батько, знаєте, в домі, опікуватись тими дітками, знаєте, і це дійсно моя церква, це сенс життя, ну я не знаю, це неправильно, можу так сказати, але я дуже щаслива, що в мене є моя духовна сім'я, і де через мене Господь і народжує діток, і звільняє від алко, нарко, там, де мене ніхто не міг звільнити від того, тільки Господь звільнив. Я сама себе презирала. Люди деякі почали цуратися мене на якомусь етапі житті, не хотіли спілкуватися зі мною. Я вже міняла роботу за роботою, вже на роботах не затримувалась. А Господь протягнув руку. Я так інколи дивлюсь на себе, наче та Марія, які всі взяли по камінцю вже. І тільки Христос протягнув руку. І коли Він через мене це робить, знаєте, мені здається, що я навіть в юності на побачення з такою радістю не бігла, як я йду на богослужіння, коли приходять нові люди, коли люди народжуються згори від Господа. І знаєте, коли через тебе Господь повертає свою славу, своє життя, своє воскресіння на цю землю, цієї радості, цьому щастю немає меж. Я дуже вдячна Господу за те, що Він так мене благословив, довірив мене такі служіння.